All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die.
Всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли там дивитесь це відео, ви на каналі A B D P.
Live the life of a boss player, 'cause even getting high.
І сьогодні у нас буде огляд мого нового, ну не мого, а нашого нового автомобіля. Зустрічайте Volkswagen Caddy дві тисячі шостого року.
Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your
Ти знімаєш? Е, поговоримо про кузов цього автомобіля. Його дизайн мені, в принципі, приємний, гарний. Е, бампера тут не в колір кузова, хоча можуть бути в колір. Фари не лінзовані, хоча, наскільки я пам'ятаю, вони можуть бути лінзовані. Або ж я помиляюсь. Далі є такі, це зроблено як габарити. Ще при запуску автомобіля вони отак, як стробоскопи, пару раз моргають. Далі, в цьому автомобілі є такий гарний колір. То зазвичай всі кадіки білі, а цей у нас темно-сірий. Як на мене, гарний колір. Далі штамповані диски п'ятнадцять з ковпаками. Питань нема. Отакий. Я не знаю, що це таке. Мож... Я думаю, що це годинник. Якщо ви знаєте, що це таке, можете написати в коментарях. Далі. Ось така форточка. Покажи. Гарна форточка. Нічого сказати більше не можу. Дзеркало. Одне більше, ніж інше. Зазвичай в Volkswagen водійське більше, ніж пасажирське, а тут навпаки. Пасажирське вище, ніж водійське. Далі, наш автомобіль має коротку базу, але є ще довга база. Вікна тут врізані, як можете бачити. В оригінального пасажира вони отакі, от десь отакі і такі полукруглі. Можете зараз отам,
Ну, вони тут. Скажи, що вони тут.
ну ось, можете бачити так, що вони тут трішки відстають, але це так і треба. Зараз ви можете побачити фотографію, як виглядають нормальні заводські вікна. Ручки не в колір кузову, хоча можуть бути в колір. Так само і молдинги. Далі, задня частина. Присутні ворота, можуть бути ляда. Ось така ручка. Ручка відкривання багажника знаходиться отут. Це проблемне місце в цьому автомобілі, воно може, ця ручка може заїдати. На цьому автомобілі була ця проблема, її вже вирішили. Напис Т Д І, надпис Caddy, все як повинно бути. Фаркоп присутній, задній бампер також не в колір кузову. Ось такі фари. Лючок бензобака чомусь у нас на центральний замок не замикається. Це не тому, що цей замок поламаний, а тому, що він від тут відсутній взагалі. Але сама кришка бензобака тут закривається на ключ.
Встановлені вітровики. Денису вони не дуже подобаються, але Денису у нас зараз немає, так що, в принципі, пофіг. І по дизайну це, в принципі, все, що я можу сказати про цей автомобіль. Перейдемо до проблем з кузовом. Оскільки це ваг, він гниє, як і всі інші. У нього така є проблема, що у нього тонкий шар лаку, який дуже легко пошкодити камінчиками. І тоді корозія з'являється на порогах, на арках, на... і у всіх популярних ваговських місцях, де гниють у нас кузова. Також корозія може з'являтися внизу ось цих здвижних дверей. Далі, ось цей ролик може збивати лакофарбове покриття, через це, от через це оце місце може ржавіти та гнити. Сам механізм відкривання здвижних дверей потрібно тримати в чистоті, тому що через бруд зношується пластиковий ролик, який їздить по ось цій рельсі. Також ви ржавчину можете побачити на краю капоту. Через це на багатьох кадіках, які ви можете побачити в вашому місті, можуть з'являти, висіти ось такі мухобойки, такі чорні штуки, на яких написана модель автомобіля. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Також можуть легко потіти фари і перегорати, у них лампи часто перегорають, але це, цієї проблеми у нас немає. У цього автомобіля також є проблеми з контактами, а саме може не закриватися ось ця здвижна дверка. Якраз ця проблема у нас є на цьому автомобілі, її доводиться закривати вручну зсередини.
Що ж, перейдемо до двигунів цього автомобіля. Почнемо з бензинових. Перший двигун, який ми розглянемо, це один і чотири бензин, не турбовий. Він замаленький для цього автомобіля. Цьому двигуну можуть відказати індивідуальні котушки запалення, а також автомобіль може часто заводитись на холодну, але пізніше цю проблему вирішили, а саме поміняли виробники, виробника паливних форсунок. Далі двигун один і шість бензин. Він довговічний доволі, але під час покупки автомобіля, якщо ж він у вас не офіціальний, якщо ви не купляли в автосалоні, а купляєте у е, попереднього власника, то ви повинні перевірити або зразу замінити ремінь Г Р М. Він тут служить сто двадцять тисяч кілометрів, і якщо ви цього всього не зробите, то у вас можуть виникнути проблеми. Ремінь Г Р М може прослужити й довше, але в тих гарантіях, якщо власник його міняв перед продажем. А так, це доволі довговічний двигун та безпроблемний. В зону риску цього двигуна попадає тільки датчик кисню, а також датчик масового розходу повітря. Також був бензиновий двигун два і нуль EcoFuel, але про нього інформації ми не знайшли. Перейдемо до дизельних двигунів. Перший двигун, який ми розглянемо, це два і нуль ес ді і. ес ді і, тому що він без турбіни, але у рестайлінгового Кадіка почали з'являтися звичайні два і нуль турбодизелі, а також ес ді і ці осталися.
Із його проблем це те, що вже, як було сказано, немає турбіни, а також виходять із строю паливні форсунки. Далі один і дев'ять турбодизель, це наш варіант, це самий найнадійніший дизельний двигун. У ньому доволі довго служить турбіна. І також тут радує розхід, він тут у місті може досягати шести літрів на сто кілометрів, що для дизеля доволі мало. А так із проблем це тільки те, що вони довго прогріваються зимою дизеля, а також можуть зимою не заводитись на холодну. Далі перейдемо до трансмісії цього автомобіля. На цьому автомобілі було всього-навсього дві коробки, це п'ятиступка механіка та шестиступка Д С Г, що є доволі проблемною коробкою. На п'ятиступки механіки проблемою є те, що після ста тисяч кілометрів може зноситися здвоєний підшипник. Може бути нечітке переключання передач через ослаблення крепіжної гайки на шліцевому стокі механізму переключання передач. В механіці масло розраховано на весь срок служби агрегата, а у Д С Г шестиступки масло потрібно міняти кожні шістдесят тисяч кілометрів разом із фільтром.
Говоримо про підвіску, привода і так далі. Почнемо з приводів. Зазвичай ці автомобілі передньоприводні, але на них можуть ставитися варіанти з повним приводом фор моушен, який оснащений муфтою Haldex електронною, яка при пробуксовуванні передніх коліс підключає задні. Вона, у неї є проблема перегріву, так що майте на увазі. У передній підвісці найчастіше зношуються задні селенблоки передніх важелів, а передні селенблоки, опорні підшипники і стійки стабілізатора проходять близько ста тисяч кілометрів. При цьому всьому втулки стабілізатора ходять набагато більше, ніж сам стабілізатор, тому їх міняють набагато рідше. Ресурс шарових опор сягає десять тисяч кілометрів. Рульове керування також оснащалося підсилювачами двох типів – електричним та гідравлічним. У нас стоїть гідравлічний. Перейдемо до багажнику. Двері тут можна відкрити отак, але я думаю, що є варіанти, які можна відкрити аж отуди, але я можу помилятись. Далі тут є заводський
Домкрат.
домкрат, точно. Підсвітка тут є. Підлога обшита карпетом, стеля обшита якоюсь тканиною. Оце все також обшито якоюсь тканиною. Ніяких ні карманів, нічого тут немає. Багажник зсередини відкрити, до речі, не можна.
Підлога тут рівна, ніякого заглиблення, нічого тут немає. Завантажувати доволі легко.
Перейдемо до салону, саме до заднього ряду. Як ми можемо бачити, ручки тут знаходяться що передня, що задня в одному положенню, і тому е, проблемою є те, що саме отак вони знаходяться, і люди, коли відкривають, вони думають, що воно отак по-нормальному відкривається, а воно відкриває цю сторону. І тому ця ручка в нас нормальна, а ця роздюргана із-за цього. Двері доволі легко відкриваються. Присядемо. Ну, як ви вже зрозуміли, тут у нас перероблено з грузового у пасажир. І перероблено мені, ну, доволі не дуже гарно, тому що сидіти мені тут дуже високо, і я дорогу, ну, я, якщо отак дивитися, якщо отак дивитись прямо, то я дивлюся прямо сюди в тумбочку оцю зверху. Ногам тут підняли місце, а якби було нормально, то ноги б в мене тут висіли б, до пола б не доставали. Ну, сидіння тут поміняли, і одне з них тут темне. Сидіти на них доволі навіть зручно. Тут у нас є допосвітлення незаводське із гольфа. Далі. На середньому сидінні мені тут сидіти вже покраще, але все одно. У нас тут є два підстаканника. Подай, будь ласка, бутилку. Ось у нас літрова бутилка. Ну, як можемо бачити, літрова тут влазить впритик. Тому нормально. Далі. З цієї сторони у нас також є лампочка. Такий потолок у нас тут. Поговоримо про передній ряд. Почнемо з дверної карти. У нас тут є проблемним місцем те, що кнопки, а також оце місце, там де центральна замка, кнопка і регулювання дзеркал, воно тут може облазити. Тут воно вже облізло, його питалися покрасити, але безкорисно. У нас електрорегулювання дзеркал, хоча може бути і звичайне. Далі ручки звичайні чорні, не хромові, нічого. Кнопки центрального замку, ну, все по-звичайному, така доволі зручна ручка, не дуже велика і зручна. Електросклопідйомники такі автоматичні з обох сторін. У нас тут є у дверній карті місце таке із підбутильником. Далі у нас тут є такий динамік доволі великий, та і все.
Далі. У нас тут є по сидіннях по регулюванням уверх-вниз, регулювання спинки. І регулювання жорстокості в нас немає, є регулювання назад-вперед. Далі проблемним місцем також є ось це, ось цей рычажок, він тут вже поміняний, але, як ви можете бачити, він тут не заводський, але до цього він тут був обліший.
Все. Ну, регулювання.
Далі тут регулювання яскравості, світла по висоті, ну все як і обично. Далі такі круглі ці обдувайли, <laughs> обдуви, які можуть ламатися.
Обдували.
Ось один вже поламався тут, та й не один, а не один. Ось поламався і не хоче ставати на своє місце. Що по рулю? Руль тут. Руль. Чимось напоминає руль у четвертого гольфа мені, але тут він не такий. Тут він більш такий, як у п'ятого течика дорестайлінгового, ну, Volkswagen Транспортера. Далі такі педалі, звичайні ваговські. Тут важіль відкривання капота. Тут таке, таке місце із замість бардачку тут у нас предохранячі.
Запобіжники це називається, Артем.
Предохрена...
Запобіжники.
Запобіжники.
І бардачок.
Предохранячі.
Бардачок ще не покажи. По сиденням.
А, ну і ще тут так само, як були у гольфа бардачки, але в гольфа вони виїжджали, а тут вони просто отак відкриваються і там бардачок. Ну, покажи. Доволі там глибокий.
Не дуже.
Тут у нас є динаміки такі, саме не твітери, а динаміки. Що ще? Тут є у нас обдуви вікон. Перейдемо до торпеди. Забув відмітити те, що у нас приборна панель тут доволі дивна. У нього немає датчику показання температури, і вона не показується навіть на екрані. А так, звичайно, як в гольфа, там у всіх з підсвіткою, з усім. Руль, я вже казав, він тут схожий, він тут такий самий, як у п'ятого течика. Тут у нас є доволі проблемним, як я вже сказав, оці обдувачі. І один тут ось вже поламаний. Не хоче на місце вертатися. Кнопка аварійки. Значок стертий вже. В нашій комплектації нема кондиціонеру, є звичайний вентилятор, а також підігрів вікна.
Магнітола в нас тут не заводська, а така, ну, екран такий. Далі чотири положення вентилятора, прикурювач, попільничка, таке місце. І три кнопки, серед яких тільки кнопка відключення А С Р. Звичайна коробка без серебристої обводки, без нічого. Проблема є те, що вона облазилась. Тут такі доволі гарні під... Такий ручник доволі гарний, він тут в гарному стані, тут можна його так відкинути. Тут є така невеличкий карманчик, такий невеликий. Та й все. Тут у нас бардачок без кришки, але тут може бути кришка. Він тут доволі неглибокий, але все-таки місця в ньому хватає. Тут у нас є такий карманчик, тут у нас також є побільше вже карманчик і динамік. Напис Каді. І такі оці полоски не сірі, а звичайні чорні. Тому все. Сидіння у нас такі заводські, комбіновані, по бокам і ззаду вони шкіряні, і під, і підголівники також шкіряні. По криші тут у нас є такий глибоченький карман. У нас тут є такі ось ручки, вони без доводчиків. Є такі дуже великі
Козирки.
сонцезахисні козирки, без зеркала, без нічого. Тут є світло таке.
Без лівого і правого.
Так. І таке дзеркало. Все.
Якраз поговоримо про їзду на цьому автомобілі. Почну з рульового керування. Після Шкоди, там, де, як виявилось, стоїть електропідсилювач руля, на гідропідсилювач руля мені їздити трішки, він мені тугіший. Однією рукою не дуже зручно його крутити. Але це не Жигулі, тут руль все одно крутиться легко. Далі. Передачі тут чіткі, шукати їх не треба, коробка не роздовбана, педалі відзивчиві. Гальм прямо на високій швидкості мені гальм цього автомобіля вистачає не дуже. Я б, напевно, або замінив колодки, або замінив диски, або все відразу. Далі, підвіска тут доволі м'якенька.
М, Виворот навіть, навіть не знаю, що по вивороту, не знаю, мабуть, нормальний. Е, далі. Динаміку зараз ми перевіримо. Тут стоїть двигун на сто п'ять кінських сил. Е, один дев'ять, е, самий звичайний. Е, коробка в пасажирів і в грузових відрізняється. Е, якщо я не помиляюсь, в грузових версіях вона більш зроблена на тягу, а в пасажирів на швидкість. Це, в принципі, логічно. Е, але я не пам'ятаю, що по швидкості. Напевно, на грузових, тобто на нашому, коробка буде трішки повільніша. Зараз ми це перевіримо. Ех, я його тільки помив. А приход, а доводиться його вимазувати. Великі зеркала, оглядовість нормальна. Е, не с-, дивлячись на цю поличку, то місця над водієм тут вистачає, майже кулак влазить з моїм зростом. Також Артем забув сказати, що тут руль регулюється як вверх-вниз, так і вперед-назад. Про регулювання для водія він вже сказав. Е, дзеркала я ж сказав, так. Е, лобове. М, ну, тут воно таке нормальне, його вистачає. М, в принципі, все. І так, щодо вердикту про цей автомобіль. Е, мені він сподобався. М, Для свого класу, я вважаю, це найкращий варіант. М, Це, якщо зрівнювати по ціновій категорії його з Renault Kangoo, він буде трішки подорожчий. Е, але там є і дорогі кенгуру, дорогі кадіки, дешеві кенгуру та дешеві кадіки. Е, в- м, Так, е, один і дев'ять легендарний двигун, який не їсть нічого і, в принципі, не дуже сильно так і ламається. Е, Якби я брав цей автомобіль, я брав би його саме за цим двигуном. Е, Артем сказав, що тут немає шестиступок е, механічних коробок, але я щось думаю, що е, ін- не знайшов він просто інформації. Я думаю, що тут шестиступки є. Е, Якби вони були, я брав би і цей автомобіль саме з шестиступкою. Е, Ну а так, е, в принципі, мені цей автомобіль е, доволі сподобався. Е, Звісно, мені хотілося б, щоб залишила шкода, але потрібно м, рухатись далі і, в принципі, непоганий варіант як для перепродажі. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, до побачення. Так, вирішили. Вирішили одні. А ну дай я попробую. Ну, Що ти не так робиш? Він Артема не любить. Він не, він не може відкрити багажник, а я можу. Він двома руками його не може відкрити.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!